Вітаю вас на каналі Дорога до себе. Сьогодні поділюся з вами технікою, яка змінює життя. Це медитація мантра «Хоу-поно-поно» для зцілення душі і тіла. Знайдіть зручне положення і повторюйте разом зі мною. Мені дуже шкода. Earth... Пробач мені. Дякую тобі, я люблю тебе. Мені дуже шкода, Пробач мені. Дякую тобі, я люблю тебе. Мені дуже шкода, Пробач мені. Дякую тобі, я люблю тебе. Мені дуже шкода, Пробач мені. Дякую тобі, я люблю тебе, мені дуже шкода, пробач мені. Дякую тобі, я люблю тебе. Мені дуже шкода. Пробач мені. Дякую тобі, я люблю тебе. Мені дуже шкода. Пробач мені. Дякую тобі, я люблю тебе. Мені дуже шкода, пробач мені. Дякую тобі. Я люблю тебе. Мені дуже шкода, пробач мені. Дякую тобі. Я люблю тебе. Мені дуже шкода. пробач мені. Дякую тобі. Я люблю тебе, мені дуже шкода, пробач мені. Дякую тобі, я люблю тебе. Мені дуже шкода, пробач мені. Дякую Тобі, я люблю тебе. Мені дуже шкода, пробач мені. Дякую Тобі, я люблю тебе. Мені дуже шкода, пробач мені. Дякую тобі. Я люблю тебе. Мені дуже шкода, пробач мені. Дякую тобі, я люблю тебе. Мені дуже шкода. Пробач мені. Дякую тобі. Я люблю тебе. Мені дуже шкода, пробач мені. Дякую Тобі. Я люблю тебе. Мені дуже шкода, пробач мені. Дякую тобі. Я люблю тебе. Мені дуже шкода. Пробач мені. Дякую тобі. Я люблю тебе. Мені дуже шкода. Пробач мені, мені, мені. Дякую тобі, я люблю тебе. Мені дуже шкода, Пробач мені. Дякую тобі, я люблю тебе. Мені дуже шкода, пробач мені. Дякую тобі, я люблю тебе. Мені дуже шкода, пробач мені. Дякую тобі, я люблю тебе, мені дуже шкода, пробач мені. Дякую тобі. Я люблю тебе. Мені дуже шкода, пробач мені. Дякую тобі, я люблю тебе. Мені дуже шкода. Пробач мені. Дякую тобі, я люблю тебе. Мені дуже шкода, пробач мені. Дякую Тобі, я люблю тебе. Мені дуже шкода, пробач мені. Дякую тобі. Я люблю тебе. Мені дуже шкода, пробач мені, дякую тобі. Transaction... <Papa1> <there> <traD -styleujourd 'weight erfolgreich> Я люблю тебе, мені дуже шкода, Пробач мені. Дякую тобі, я люблю тебе, мені дуже шкода, пробач мені. Дякую тобі, я люблю тебе. Мені дуже шкода, пробач мені. Дякую тобі, я люблю тебе. Мені дуже шкода, пробач мені, дякую тобі, я люблю тебе, мені дуже шкода, пробач мені. Дякую тобі. Я люблю тебе. Мені дуже шкода. пробач мені. Дякую тобі, я люблю тебе. Мені дуже шкода пробач мені, дякую тобі, я люблю тебе. Мені дуже шкода, пробач мені. Дякую тобі, я люблю тебе. Мені дуже шкода, пробач мені. Дякую тобі, я люблю тебе. Мені дуже шкода, пробач мені. <звучит> Дякую тобі, я люблю тебе, мені дуже шкода, Пробач мені. Дякую тобі. Я люблю тебе. Мені дуже шкода. Пробач мені. Дякую тобі. Я люблю тебе. Мені дуже шкода. Пробач мені. Дякую тобі, я люблю тебе. Мені дуже шкода, Пробач мені. Дякую тобі. Я люблю тебе. Мені дуже шкода. Пробач мені. Дякую тобі. Я люблю тебе. Мені дуже шкода. Пробач мені. Дякую тобі. Я люблю тебе, мені дуже шкода, пробач мені. Дякую тобі, я люблю тебе. Мені дуже шкода, пробач мені. Дякую Тобі, я люблю тебе. Мені дуже шкода, пробач мені. Дякую Тобі, я люблю тебе. Мені дуже шкода, пробач мені. Дякую тобі. Я люблю тебе. Мені дуже шкода. пробач мені. Дякую тобі. Я люблю тебе. Мені дуже шкода. Пробач мені. Дякую тобі. Я люблю тебе. Мені дуже шкода, пробач мені. Дякую тобі, я люблю тебе. Мені дуже шкода, пробач мені. Дякую Тобі. Я люблю тебе. Мені дуже шкода. пробач мені. Дякую тобі. Я люблю тебе. Мені дуже шкода пробач мені дякую, тобі, мені, мені. дякую тобі, я люблю тебе. Мені дуже шкода, пробач мені. Дякую тобі, я люблю тебе. Мені дуже шкода, пробач мені. Дякую тобі, я люблю тебе. Мені дуже шкода, пробач мені. Дякую тобі, я люблю тебе, мені дуже шкода, пробач мені. Дякую тобі. Я люблю тебе. Мені дуже шкода. Пробач мені. Дякую тобі. Я люблю тебе. Мені дуже шкода. Пробач мені. Дякую тобі, я люблю тебе. Мені дуже шкода, пробач мені. Дякую тобі, я люблю тебе. Мені дуже шкода, пробач мені. Дякую тобі, я люблю тебе. Мені дуже шкода, пробач мені, дякую тобі. Я люблю тебе, мені дуже шкода, пробач мені. Дякую тобі, я люблю тебе. Мені дуже шкода. Пробач мені. Дякую тобі. Я люблю тебе. Мені дуже шкода. Пробач мені. Дякую тобі, я люблю тебе. Мені дуже шкода, пробач мені. Дякую тобі, я люблю тебе, мені дуже шкода, пробач мені. Дякую тобі. Я люблю тебе. Мені дуже шкода. Пробач мені. Дякую тобі, я люблю тебе. Мені дуже шкода. Пробач мені. Дякую тобі, я люблю тебе. Мені дуже шкода, Пробач мені. Дякую Тобі, я люблю тебе. Мені дуже шкода, Пробач мені. Дякую тобі. Я люблю тебе. Мені дуже шкода, Пробач мені. Дякую тобі, я люблю тебе, мені дуже шкода, пробач мені. Дякую тобі, я люблю тебе, мені дуже шкода. Пробач мені. Дякую тобі. Я люблю тебе. Мені дуже шкода. Пробач мені. Дякую. Дякую тобі, я люблю тебе. Мені дуже шкода, пробач мені. Дякую тобі. Я люблю тебе, мені дуже шкода, пробач мені. Дякую тобі. Я люблю тебе, мені дуже шкода. пробач мені. Дякую тобі. Я люблю тебе, мені дуже шкода, пробач мені, дякую тобі, я люблю тебе, мені дуже шкода, пробач мені. Дякую тобі, я люблю тебе. Мені дуже шкода, пробач мені. Дякую тобі, я люблю тебе. Мені дуже шкода, пробач мені. Дякую тобі, я люблю тебе. Мені дуже шкода, пробач мені. Дякую тобі, я люблю тебе. Мені дуже шкода. пробач мені. Дякую тобі. Я люблю тебе. Мені дуже шкода, пробач мені. Дякую Тобі. Я люблю тебе. Мені дуже шкода, пробач мені. Дякую Тобі. Я люблю тебе. Мені дуже шкода. Пробач мені. Дякую Тобі. Я люблю тебе. Мені дуже шкода. Пробач мені дякую, тобі, мені, мені. дякую тобі, я люблю тебе. Мені дуже шкода, пробач мені. Дякую тобі, я люблю тебе. Мені дуже шкода, пробач мені. Дякую тобі, я люблю тебе. Мені дуже шкода, пробач мені. Дякую тобі, я люблю тебе, мені дуже шкода, пробач мені. Дякую тобі. Я люблю тебе. Мені дуже шкода, пробач мені. Дякую тобі, я люблю тебе. Мені дуже шкода. пробач мені. Дякую тобі, я люблю тебе. Мені дуже шкода, пробач мені. Дякую Тобі, я люблю тебе. Мені дуже шкода, пробач мені. Дякую тобі. Я люблю тебе. Мені дуже шкода. пробач мені. Дякую тобі. Я люблю тебе, мені дуже шкода, пробач мені. Дякую тобі, я люблю тебе, мені дуже шкода, пробач мені. Дякую тобі, я люблю тебе. Мені дуже шкода. Пробач мені. Дякую тобі, я люблю тебе. Мені дуже шкода, пробач мені. Дякую тобі. Я люблю тебе. Мені дуже шкода. пробач мені. Дякую тобі. Я люблю тебе. Мені дуже шкода. пробач мені. Дякую тобі. Я люблю тебе. Мені дуже шкода. Пробач мені, дякую Тобі, я люблю тебе. Мені дуже шкода, пробач мені, дякую тобі, я люблю тебе, мені дуже шкода, пробач мені, дякую тобі, я люблю тебе. Дякую, що були разом зі мною. Продовж цієї медитації мантри. Якщо вам сподобалося, ставте лайк, поширюйте, а також підписуйтесь на мій канал. Дякую вам!